Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. При вирощуванні будь-якої культури може виникнути потреба у пришвидшенні її достигання. Коли і який десикант вибрати, ми розповімо у цьому відео. Почнемо з того, що десиканти є різні за швидкістю роботи, тому застосовуються у різних випадках і переслідують різні цілі. Гліфосати, наприклад, працюють довше і в той же час толерантніші для культури та будуть мати менше негативних наслідків, ніж швидкі десиканти на основі диквату чи глюфосинату амонію. Використання гліфосатів не має протипоказання на олійних культурах, а також при вирощуванні на насіння. Чого не скажеш про інші препарати. Швидкі десиканти на основі диквату чи глюфосинату амонію працюють набагато швидше, ніж гліфосати. Відрізняється сам принцип роботи. Тому швидкі десиканти не бажано використовувати на олійних культурах або в насінницьких посівах. Наприклад, на соняшнику використання диквату буде зменшувати вміст олії, що автоматично зменшує урожайність та якість. Хоч за олійність в Україні поки не доплачують. При обробці дикватом рослина починає дуже швидко втрачати сік та вологу. Настільки швидко, що пластичні речовини не встигають засвоїтись та збільшити об'єм продукції чи її якість. Саме тому використання на насінницьких посівах також не рекомендовано, адже швидке екстремальне достигання буде знижувати посівні якості насіння. Особливо критично це може проявитись на таких культурах, як соя, соняшник та горох. До речі, наскільки сильним може бути негативний ефект від десикації, залежить від стану культури на момент застосування, тобто від фази розвитку та вологості. Тож давайте підведемо підсумки, коли потрібно застосовувати гліфосат, а коли швидкий десикант. В принципі, використання десикантів планово в системі захисту зустрічається дуже рідко, особливо у нас на півдні. Тому ми повинні зрозуміти, що десикація доцільна для контролю бур'янів, що зійшли у пізні строки або після невдалих гербіцидних обробок культури, для десикації підгонів у нерівномірних посівах культури або у технологічних коліях. Найбільш доцільне використання десикантів – це пришвидшення достигання основної маси культури. Це є необхідним прийомом, коли вегетаційний період обмежений. А вам іще потрібно зібрати, посіяти і ще щоб озимина розкущилась. Дуже часто цілей десикації буває дві, а то всі й три. Тож вибирайте правильні десиканти. Про принцип дії кожного з них ми розповімо у наступних відео. А кому було цікаве це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нове відео, і не забудьте поділитися ним з друзями. Хай прибуде з вами врожай! Па-па!